Соціальна перукарня розпочала свою роботу у вересні місяці двадцять третього року. По цей час ми надали послугу понад сімсот особам, чотириста, які отримали послугу за плату, і триста безоплатно. Категорія людей, яких обслуговуються в нашій перукарні, це пенсіонери, інваліди. У нас тепло, затишно, є телевізор, є гаряча вода, всі зручності, я хочу сказати. Працюємо ми з восьмої по шістнадцяту годину, без перерви. Середа у нас ми надаємо послугу в умовах на дому. Приходьте до нас, звертайтеся. Категорія пенсіонерів, інвалідів, кому потрібна ця послуга, будемо раді вас зустріти, надати вам допомогу, соціальну послугу.
Мастера, Маринка великолепная мастер, Ира тоже великолепная. Я благодарна, благодарна всем, рассказываю, что, девчонки, лучше салона в городе нету. Нету. Мне даже не по ценам, потому что цены там т-т-т. Мастера, вот, вот, пожалуйста, посмотрите, вот это мастер.
Девочки молодцы, мне очень нравится вообще просто. И зал хороший, и уютный, и обслуживающий персонал, вообще просто замечательно все. Спасибо городу, спасибо девочкам, спасибо руководителям. Вообще все, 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 все хорошо.